Щось якось неприкольно сьогодні. Поїду я додому.
Velokarma.
Чек-чек. Вітання, спільнота Велокарма, Саня Че, знову в строю, знову на ваших екранах. Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні мова піде про Easy Money, насправді про велофінанси, веломатематику, мої операції з купівлею, продажу, як людини, для якої велосипед – це хобі. І я просто вирішив підрахувати, що нам дає, чи дає велосипед ще якісь профіти, окрім того, що ми катаємо, окрім того, що це задоволення, це кайф від самого процесу, чи на рівні велолюбителя, коли в тебе з часом з'являються там велозапчастини, якісь непотрібні елементи, і які можна продати, чи на цьому можна заробити. Я тут врахував те, що мені вдалося продати з велозапчастин, і те, що я купував на протязі року. Я зробив таку порівняльну таблицю витрат і, як сказала одна людина, ще й залишився винним. Ну, насправді, я одразу розумів, що веловитрати мої будуть більші, і вони не покриють тих прибутків від проданих мною запчастин. Я спеціально не купую для продажу. Все, що я продаю, це ті деталі, ну, які в мене лежать без діла, і я вирішив, що вони ще можуть послугувати і іншим людям. Тому почну з приємного і покажу те, що мені вдалося продати. Ось такий віртуальний фліпчарт. На початку року продав своє кермо Surly Corner Bar, на якому я відкатав без малого рік. І Через те, що купив собі гревел, і воно стало трохи неактуальним. Ось, це було як аналог, замінник керма барана на mtb, але Corner Bar все-таки він не робить з mtb гревел. На початку року у мене було два велосипеди: це гревел Romet і mtb Kinetic. Доволі швидко навіть було декілька покупців на цей товар, воно продалося. Далі окремо продав з гревела підрамну сумку. Я вже знав, що гревел я буду міняти на туринг. І потім вже барахолив сам гревел. Мені там класний сам велосипед, це Romet Aspre. Я про нього знімав там відео. Ну, багато відео є і про кермо Corner Bar, навіть там окремий плейліст з цими відосиками. Знов таки, я його купив на OLX, і в описі було написано, що там 56 рама. Виявилося, що там 52 рама, він трошки замала, не моя ростовка. Тому я вирішив продати і там далі зробив все навісне, переставив на турінгову раму. Ось, фреймсет довго не продавався, декілька місяців, я, здається, в травні його навіть продав, чи в кінці квітня. Ось він там висів з лютого по, ну, десь по квітень точно. Ось. Продавав з вилкою карбоновою, раму алюмінієва і з рідним кермом. Спочатку хотів одну суму 6,5, потім почав знижувати ціну, і його забрали там за 4600. Людина каже, для дівчини збираю велосипед. Потім ще продав два підсидільних штиря. Була думка зібрати навіть на базі того фреймсета гревельного велосипед такий з бюджетним навісним, для того, щоб продати цілим велосипедом. Це там з одним велоколегою, з Єгором, до речі, ми з ним знімали відео. Він, до речі, такий в цьому плані купівлі-продаж велосипедів, досить людина така з досвідом. І, можливо, Єгор, тобі привіт, ти поділишся своїми історіями <laughs> успіху, як тобі в цьому році, який в тебе дебіт з кредитом, як він зійшовся. Сподіваюся, в тебе там плюсове сальдо вийшло. Так, ми хотіли зібрати на базі цього фреймсету повноцінний велосипед, але потім я докупив туди ще підсидільний штир. І тут людина написала, що хоче забрати окремо цю раму. Я її відправив, відповідно, в мене там залишився один підсиділ, і інший підсиділ в мене був mtb. Ці, можна сказати, 4 позиції, ну 5, якщо рахувати підсидільні штирі як окремі позиції, я отримав 7558 гривень. Зафіксуємо цю суму. Це, що стосується продаж. А тепер треба другу частину, яка, на мою думку, навіть цікавіша є по витратам, щодо витрат в 2025 році на свої велосипеди. Тож, почнемо в хронологічному порядку, як все було. Я, здається, в лютому продав кермо Corner Bar з mtb свого і поставив туди flat bar на Kinetic. І, тобто, купляв окремо flat bar. Хочу зазначити, що якщо продавав тільки на OLX, то купував я в основному, це, напевне, AliExpress, і теж OLX, потім офлайн в веломагазині, два колеса, Ігор. Дізель веломеханік, тобі теж привіт. Він мені робить і знижки, і там допомагає з встановленням, а також на якихось інтернет-платформах, де знаходилась необхідна мені річ. Потім купив окремо турінгове для турінга кермо Турингове кермо, дропбар з розвернутими дропами. Потім у Ігоря веломеханіка купив фреймсет турінговий на базі рами Pride Rocks Tour 2020 року з хромолєва рама, вилка хромолєва. Ось. І от ми встановили кермо з цим на цей флетбар. Потім з Аліка з березня мені приїхав велокомп Хос. Я на нього теж робив огляди, там багато критики було, потім навіть хвалив, порівнюючи з мультиспортивними годинниками. І от зараз можу сказати, дійшов висновку, що найкращий гаджет для велосипеда — це велосипедний комп'ютер. Але суть не в цьому. Далі, одна з тих небагатьох покупок, які я зробив для МТБ, це купив нові гріпси. І я вкрай мало, до речі, в цьому році катався на МТБ, бо якось туринг мені став моїм основним велосипедом. Я його використовую як в місті, так і десь на лісних дорогах. Там статистика, десь близько 300 кілометрів я проїхав на МТБ в цьому році. А 3200 десь на даний момент це на турінгу. Турінг і гревел там в січні, лютому, коли в мене ще гревел був. Так, потім була цікава історія. Я собі накупив таких ліхтариків задніх, тому що подумав, в мене їх було два. Вони дуже схожі по форм-фактору на лізайновські, теж там 3 діоди, але там більше режимів. Тут є 5 режимів. І коли я заряджав, воно чомусь не заряджало. Я спочатку не розумів, чому, думав, можливо, вже там час прийшов, бо теж їх використовую років 5. В одному там світодіод один не працює. От так, 3 світодіода, це максимальна яскравість.
Це 50%, ну і там режим блимання. А виявилося, що тут стоїть якийсь захист від перенапруги, і коли я підключав свій блок від телефону, там 67 Вт, він просто блимав і не заряджав, тому що для нього це багато. Потім я знайшов стару зарядку, і виходить, що мої ті ліхтарі, вони до сих пір працюють. Тут в комплекті йде кріплення і така маленький кабель для підзарядки. Але я вже коли ці приїхали, я вже потім розібрався. Замовив їх, до речі, 3 штуки, думав, поміняю тих два, що в мене є на велосипедах, і один там, можливо, продам на OLX. Там, коли ці комплекти замовляєш, воно дешевше. Виявилося, що в мене зараз лежить 3 нових таких ліхтаря і 2 моїх, по суті, робочі. Просто їх треба заряджати зарядкою з меншою потужністю. Тому в мене там прикріплю посилання в описі на ліхтарі. Я їх виставив на продаж. Кому, можливо, в кого є така потреба, заходьте, відправлю. До речі, хотів спочатку купити у нас ці ліхтарі, на OLX не знайшов такої моделі. Ось, а вони досить потужні. Десь на відстані 150-200 метрів в темноті їх дуже, дуже добре видно. Так, це ліхтарі задні. Далі я купив, так як ми перемотали з гревела на турінгове кермо стару обмотку, з часом вона почала там верхній шар затиратися, він такий мав естетично непривабливий вигляд, і я замовив ще з запасом дві обмотки для керма, теж на Аліку. Одну встановили благополучно, а інша там чекає свого часу, можливо, теж виставлю на продаж, але побачу, поки вона у мене. Потім в кінці осені там останнє відео про сетап, осінній сетап, те, що я докупив для велосипеда, для катання в таку мокру сиру погоду, холодну дощову.
Це покри Maxxis River, дві покри, крила. Потім змінив колодки на осінь. Я літом один раз міняв колодки на турінгу. І осінню знову прийшов до веломеханіка, і він мені каже: пишіть, скрипить, ну, значить, можемо поміняти. І потім докупив ще сумку New Boiler на 13 літрів. Один раз нею виїхав, потестив. Потім мені підказали, щоб вона там не люфтила, ще додатково, ще одною такою стропою, не стропою, ще одним фастексом її треба затяжкою затягнути, і тоді вона добре, добре себе поводить. Це я сумку на Аліку замовляв, чекав, покри в інтернеті, крила через магазин «Два колеса». Потім розхідники, це камери, там, клей, латки. То, що як я встановив нові покри, <laughs> одразу щось почав пробиватись. Чи там, можливо, якийсь взаємозв'язок того, що я встановив, я купив латки і вони мені знадобилися, або навпаки. Потім ще літом докупляв toolbox, тому що я десь їздив по ґрунтам, в мене кришка відпала від мого старого, прийшлось купити цілий toolbox. І ось недавно купив флягу з кришкою. Останні мої придбання — це в зв'язку з частими повітряними тривогами. Цей GPS-сигнал пропадає, так як я записую трек, купив собі такий, ну, чи трек, чи відслідковую кілометраж, дистанцію. Купив собі датчик швидкості, тобто встановив на колесо і там вже, хоча воно трек не пише під час повітряної тривоги, але записує, ну, показує швидкість і пройдені кілометри. І буквально тиждень тому приїхав такий нагрудний пульсометр.
Ось я там теж, напевно, зроблю серію відео про ці речі і детальніше потім розповім, для чого я використовую пульсометр. Вони, ці всі девайси, добре конектяться з велокомп'ютером і там синхронізуються, незважаючи на те, що тут різні бренди, але так як у них є технологія ANT+, як виявляється, що це такий протокол запису, типу як і Bluetooth, але використовується в спортивних приладах. Да, до цього списку я не включав той же самий Garmin, годинний Garmin, який я купив, покористувався, спробував, продав успішно за ті самі гроші. За цей рік мої витрати склали 16 200 гривень, що врахувати. Ну, найбільше це фреймсет турінговий, який я купив, він 8,5 тисяч, велокомп'ютер там 1470 гривень, і там по мелочі покришки 1440, а сумка New Baller 579, і там всі інші витрати, і склалася сума 16 200. І різниця між тим, що я продав, і тим, що я купив, вийшла 8642 гривні. Багато це чи мало? Ну, так і є. Я це, коли в мене з'явилася така думка, я зразу розумів, що там витрати будуть більшими. Але мені було цікаво, ну, які кошти, які фінанси витрачаються на велосипед. Тут слід врахувати, що в цьому році я, можна сказати, пощастило, я не міняв трансмісію.
Ці всі такі розходники на заміну комплектуючих, ну, їх не було, можна сказати. Можливо, в наступному році. І якщо буде цікаво подивитися, які суми будуть в наступному році. Сподіваюся, що теж такий дайджест зроблю.
Velokarma.
Так, це був мій досвід. Мені було б цікаво почути і почитати коментарі про ваш досвід, який у вас вийшов баланс між витратами і прибутками. Можемо порівняти наші історії. Можливо, у вас вийшов саме плюс, а можливо, ви просто, як і я, отримаєте задоволення від того, що у вас є велосипеди. Це був Че, Велокарма. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарних поїздок та розумних фінансових рішень у ваших захопленнях. До зустрічі. Пока.